З шостої ранку грає музика, сміття під паркан викидає, пічку старим взуттям топить, що від того диму задихаєшся. Надія Дмитрівна, втомившись лаятися із власником трьох гаражів сімнадцятого гаражного кооперативу, які стоять навпроти її присадибної ділянки, вирішила написати скаргу до виконкому. У середу розбиратися з її проблемою приїхала комісія.
Виносить тут, викидає он до забора все, що кавуни колись навикидав. Я кажу,
До якого забора? Вот тут учать, іди, тут чистота ідеальна. Ідеальна чистота. Що іще надо?
Претензій до власника гаражів мешканці мають чимало. Гучна музика, розповідають вони, тут лунає з раннього ранку й до пізнього вечора. А ще стукіт, грюкіт і так триває з літа. Восени людям не стало чим дихати. Чоловік старим взуттям почав топити пічку у гаражі.
ви б тільки глянули, чорний дим такий валує, і на нас же весь, ну, ну рядом, ну скільки ж тут, десять метрів на нас усе.
Робити зауваження марно, говорять люди, чоловік не слухає дільничного міліціонера і того проігнорував. Виконком був як остання інстанція. Використовувати гараж за прямим призначенням, тобто для зберігання автомобіля, таку основну вимогу пропишуть у рішенні комісії. Власник гаража буде зобов'язаний припинити будь-яку виробничу діяльність, розібрати пічку і грубки. Інспектори Держтехногенбезпеки перевірять дотримання протипожежних норм, електрики, законність підключення гаража до мережі. Якщо власник відмовиться від виконання і не виправиться, на нього чекатиме адміністративне покарання.